З року в рік, з дня у день вінницькі спортсмени не перестають перетворювати місто на столицю спортивного життя України, підкорюючи все нові й нові вершини. І, як годиться, будь-яке досягнення має бути достойно винагороджено. Так комітет по фізичній культурі і спорту міської ради, окрім постійної підтримки молодих спортсменів, проводить також і нагородження за досягнення, що стимулює до нових перемог.
Ми зібрали людей, які за останні два місяці показали найкращі результати безпосередньо на чемпіонатах Європи, Кубках Європи і чемпіонатах світу. Тому що міський голова вже нагородив за півріччя кращих спортсменів з їхніми досягненнями. А вже, скажімо так, пройшов деякий час, і ми вже маємо нові досягнення.
Як зазначає Сергій Краєвський, приємним є те, що переможцями та призерами всеукраїнських і міжнародних змагань стають вінничани навіть не в пріоритетних для міста видах спорту.
Іноді дивують і види спорту, які ще вчора, наприклад, не вважалися в Україні, що вони в нас десь, можливо, в аутсайдерах, але сьогодні вони вже практично виходять на перші позиції.
Під час нагородження своїми емоціями поділились спортсмени та їх тренери, адже шлях до перемоги непростий. І пройти його самотужки просто неможливо. А особливо, коли цей шлях до тебе не долав ніхто з вінничан.
И нам удалось в этом году на протяжении всей нашей, ну, спортивной жизни впервые добиться именно нашей области э, в лице Вики Добротворской призового места. Путь этот, конечно, был очень нелегкий, были свои сложности, трудности с выбором, там, где мы будем выступать, как мы будем ехать.
Боротися було надзвичайно важко. Ну, представте, що приїжджає сто двадцять дітей, і всі, всі хотять, <clears throat> і всі хотять стати переможцем, призером.
Зазначимо, за результатами першого півріччя дві тисячі дванадцятого року місто Вінниця має тридцять три чемпіони та призери європейських і світових змагань. А це, зокрема, призери чемпіонату Європи стрільби кульової, чемпіони Європи з ушу, хокею на траві, веслування, боксу, акробатики. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».